Це неможливо.
Не відволікай мене. У мене відчуття, що ми майже це зробили.
Майже ми працюємо над цим більше десяти років. Майже ти знущаєшся?
Це наше спасіння.
Ти готова? Так. Я цей момент чекала так довго. Я не можу зараз покинути все.
Ти права, шляху назад немає. Відправимося у дві тисячі двадцять п'ятий рік і вирішимо проблему засухи на землі.
Вперед!
Мері! Мері! Ми це зробили! Ми у дві тисячі
Тихіше! Ти ще подумай, що ми божевільні.
По нашим прогнозам, до дві тисячі вісімдесятого року рівень води впаде на сорок відсотків, а до дві тисячі сотого висохне Дніпро, Амазонка і навіть Байкал. Треба переконати уряди, що час саджати ліси, поки ще не пізно. Тому що дерева – це наші найкращі резервуари води.
У вас є п'ять хвилин.
Ми представляємо групу дослідників кліматичних систем. Ми провели аналіз тенденцій опадів і вологості ґрунтів за останні двадцять років.
Якщо не зупинити цей процес до дві тисячі п'ятдесятого року, більшість річок можуть стати сезонними. Чорне море може втратити більшу частину берегової лінії.
Так, я чула такі прогнози. Але зараз у нас інші виклики. Енергетика, відновлення інфраструктури.
Без води не буде ні енергетики, ні інфраструктури. Ми пропонуємо створити програму збереження води. Ось детальний звіт і перші кроки.
Послухайте, я все розумію, але таких звітів у нас пів кабінету. Гаразд, залишу свої контакти. Ми розглянемо вашу пропозицію потім.
Дякую. Сподіваємось, ви не запізнитесь з розглядом.
Залишилося тільки чекати, що наші графіки переконають їх.
У мене таке відчуття, що вони нічого не зроблять.
Що це з тобою? Ми подолали такий довгий шлях, в нас обов'язково все вийде.
У нас нічого не вийде.
Що сталося?
Усім байдуже на нас та на порятунок світу.
Заспокойся! Досить на мене кричати, якщо ти хотіла, могла залишитися у майбутньому.
Як мене це дістало? Тобі завжди було на мене байдуже.
Цікаво, де вона зараз? Чому люди такі байдужі?
Можливо, нам треба все-таки почекати відповідь. Може, мені піти вибачитись. Мені варто піти назад. Марія!
Що? Мері?
Марія!
Що це зі мною? Чому я тут? Я повернулася з майбутнього?
Ти не пам'ятаєш, ти працювала в лабораторії над таблеткою, і щось пішло не так. Стався вибух. Ти була несвідома протягом двох хвилин.
А як же наш звіт міністру? Нам дали відповідь?
Яка відповідь?